Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини.
10 червня о 2-й ночі в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого обстрілу поранена жінка. О 17:13 в місті Харків Київському районі внаслідок авіаційного обстрілу були пошкоджені будинки, приватний автомобіль. О 4-й ранку в селищі міського типу Золочів внаслідок обстрілу приватного підприємства горів автомобіль. О 21:03 в селі Черкаські Тишки внаслідок обстрілу горів приватний будинок. О 9:56 в селі Білий Колодязь на території приватного підприємства внаслідок обстрілу кабом пошкоджено частково споруду елеватора.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 31 оперативний виїзд.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Ізюмському, Богодухівському та Харківському районах області. Усі вони оперативно ліквідовані силами ДСНС. Ворог поцілив по лісовим масивам та приватному сектору. Загалом на території Харківської області триває гасіння трьох лісових пожеж на загальній площі 18 гектарів. Силами підрозділів ДСНС та працівників лісових господарств всі вони локалізовані. Наразі триває ліквідація окремих осередків горіння. Близько 17-ї рятувальники залучались до проведення перевірки місця ворожого бомбардування. КАБ окупантів поцілив по відкритій території між приватними будинками у Київському районі Харкова. Виявлені пошкодження чотирьох приватних будинків та автомобіля. Під час гасіння побутової пожежі у житловій дев'ятиповерхівці вогнеборці евакуювали 25 людей. На жаль, одна жінка загинула. Подія трапилась у Холодногірському районі міста Харкова. Горіла квартира на 9-му поверсі. О 18:38 загоряння локалізовано на площі 50 квадратних метрів та о 20:21 ліквідовано. Працювало 5 одиниць техніки та 25 осіб особового складу ДСНС. Причина виникнення пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 3 одиниці вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 11 729 осіб, з них 918 дітей та 265 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська продовжують стримувати штурмові дії противника.
На Харківському напрямку відбулось 5 бойових зіткнень без успіху для противника. Окупанти продовжували спробу атакувати наші підрозділи в районах Вовчанська, Липців та західніше Глибокого. На Куп'янському та Лиманському напрямках обстановка суттєвих змін не зазнала. Штурмові дії противника успіхів не мали. Ситуація контрольована. Тривають дві ворожі атаки в районах Піщаного та Греківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.